Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Так, подивимось, які події відбудуться на болотах наступного тижня з 22 по 28 квітня 2024 року. Події на болотах. Покажіть мені, будь ласка. Так, перша подія. Цікаво так. Слухайте, їм не вдасться відсторонитися від якоїсь ситуації, яка до них іде. Внаслідок цієї ситуації вони можуть бути обмежені. Тобто стій, нікуди не йди. Стій, нікуди не йди. Окрім того, влада може бути настільки зайнята своїми, скажімо так, проблемами, розробками, планами, що можуть навіть не звертати увагу на людей, які потребують їхньої допомоги, тобто на своїх же ж людей. Ось так. Окрім того, в них там можуть бути у Кремлі, чи де там вони всі там засідають на болотах, може виникнути ситуація, патова ситуація або оточення якесь. Ну, от десь вони будуть зажаті, десь орки будуть зажаті, і, звичайно, знову ж таки, вони, нехтуючи проблемами своїх людей, будуть вирішувати питання, як їм вийти із того становища. Багато в них можуть бути дохлих орків, і де багато буде в плену, в полоні. Багато в полоні буде. Окрім того, це от вище командування, воно не бажає перейматися проблемами обміну полоненими. Ще це може бути. Дивіться, обмін полоненими, вони відсторонені від цієї проблеми, не хочуть, щось можуть блокувати стосовно обміну полоненими, військовополоненими з Україною. Ну, от бачите, наговорила багато всього. Так, що тут впало? Я не буду багато говорити на цю тему, взагалі, вони мені не цікавлять ці.
Так, що ще в них? Багато набрати рекрутинг, багато, хочеться багато молодих людей, паж кубків молода людина, і щоб була укомплектованість ресурсами, і навіть не нехтують, знову ж таки, вони і ув'язненими, і навіть вікові особливості, тобто все, що йде всупереч їхньому законодавству, ну, якщо вони в них є, в них антизаконодавство, і вони діють зі згодою зі своїм антизаконодавством. Ну, тобто це країна злочинців, можна так сказати. Тобто їм, знаєте, вони ведуть рахунок, скільки в них людей, їм не важливо, скільки років цій людині, чи вона зріла, чи вона не зріла, чи в неї є вади психічні, чи нема вади. Ну, тобто вони будуть брати усіх, і пленних, і воєнних, і поранених, і хворих на голову. Ну, ось так. Не, знаєте, от, справедливість пряма, не дивлячись на обличчя, так? Тобто вона має бути зав'язаними очима. Але тут, бачите, вони їм буде не, вони будуть знати, що він там хромой, худой, там, і який тільки завгодно. Вони будуть все одно набирати. І знаєте, прихована мобілізація буде. Прихована. Так, паж кубків. Тут ще можна говорити, що вони нехтують обов'язками захищати людей, які, ну, наразі на воді. Люди на воді. Дев'ятка кубків, там затоплення, потоплені території. Летить. Окрім того, по-перше, в них іде тема внутрішніх суперечок людей із владою. Тобто в них стрімко міняються події, якісь такі спалахи, спалахи внутрішні, соціальні спалахи внутрішні, які не задоволені тим, що над ними може щось літати, щось може горіти, перегорати, на те, що в них можуть бути якісь, боже, як воно називається? Диверсії, ось. Якісь внутрішні диверсії, природу походження яких ніхто не знає.
І от стрімко змінюються в них події, стрімко змінюються небажані події, з якими вони не згодні, внаслідок яких вони відчувають безсилля, щоб з ними боротися. І знову ж тут на картах лисиці намальовані, тобто все це зумовлено, знаєте, от як незрозуміло, лисиці, гієни, от, знаєте, от як зоопарк, коли всі звірі змішалися і починається один за одним полювати. Ну, а король жезлів, він дивиться на себе, йому аби виглядати добре в очах своїх, в очах своїх. Ну, тобто він зовсім не переймається проблемами своїх людей, але йому скоро вже буде віддзеркалення. Віддзеркалення. В них якісь, знову ж таки, проблеми з доставкою якогось ресурсу, або люди обмежені в тому, щоб звідкись вийти зі становища, якщо взяти в глобальному плані, так? Люди як заперті в своїх домівках. Вони не можуть вийти, обрізані шляхи, і ніхто нічого не робить, щоб ті шляхи налагодити. Вода. Вісімка кубків. Ну, знову вода. Тут Верховна Жриця, і вона в воді, дивиться в своє віддзеркалення. Тобто кінь не хоче йти, того що вода. Ну, іншими словами, перекриті дороги. В них проблема перекриття доріг іде ще. Проблема із транспортом, який не хоче рухатися. Ну і ця, ну, тут я можу відкрити цю жрицю, того що це не стосується нас. Це якась в них така незрозуміла ілюзорна ситуація, яка пов'язана із, ну, от, бездіяльністю в незрозумілих ситуаціях з боку влади. І, окрім того, знову ж таки, в них залишається або тримають їх в неведенні, коли люди не розуміють, звідки воно в них розпочинається, коли воно закінчиться, хто цим буде займатися. Тут іде їм, знаєте, обратний хід колеса, їм відкат іде за те, що вони колись раділи, за те, що вони, або за те, що була повна бездіяльність влади на тих територіях, і воно от як сніжний ком ці проблеми понаростали, і наразі воно вибухнуло. Ну, ось так виходить. Люди вимушені, ізольовані на тих територіях і не можуть нічого зробити, нічого не можуть зробити. Ситуація така дуже ризикована і хаотична, знову вода. Помірність, тут перебільшення, порушення рівноваги, балансу води багато. Ну, подивимось, як воно буде відіграватися. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Не забуваємо тиснути дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Все є Україна і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!